Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. Ми продовжуємо говорити про те, як створити інфографіку за даними, які містяться у списку. Нагадаю, що нам потрібно побудувати гістограму, тобто стовпчату діаграму, на основі даних із списку. Ну, вже ми з вами побудували графічний інтерфейс. Ми з вами навіть створили один із обробників подій, який забезпечує введення даних. Тепер почалося найцікавіше. Нам потрібно створити обробник подій, який малює, власне кажучи, діаграму. І для цього нам потрібно у нашому обробнику подій створити декілька внутрішніх локальних даних, які допоможуть нам це робити. Ну, по-перше, нам потрібно визначитися із шириною стовпчика. Ну, нехай це буде 30 пікселів. Потім нам потрібно дізнатися висоту стовпчика. Причому максимальну висоту. Да? Всі інші стовпчики будуть меншими, а оця максимальна висота буде відповідати максимальному значенню, яке є у списку. Яким чином ми його можемо визначити? Його можна обчислити насправді. Ми ж пам'ятаємо, що висота всієї канви 220, так? X-can, H-can, да? Це висота всієї канви, і ми заберемо 20 пікселів по 10 від кожного, від верху і від низу. От, і це буде висота колонки. Тепер нам потрібно встановити нижній рівень, горизонтальний рівень колонок. Да? Нижній горизонтальний рівень колонок, він у нас буде, ну, скажімо, від висоти канви ми віднімемо 10. Це буде нижній рівень. Ну, можна було його назвати bottom. Ну, хай буде так. Нижній рівень. Ну, все таке, щоб ми не плуталися. От. І вертикальний старт колонки. Ну, нехай також буде 10. Так, 10. І нас цікавить ще й пропуск.
Ну, нехай між колонками буде по 20 пікселів. Так. Ну, мабуть, все ми зробили. Залишилося визначити максимальне значення із списку. І можна пробігатися по цим значенням і будувати відповідно стовпчики. Пробігатися — це значить повторення. Колонки, вірніше, прямокутнички ми будемо будувати на канві, яку ми створили, використовуючи метод createRectangle. От. І перш за все треба записати координати протилежних точок, протилежних кутів нашого прямокутника. Ну, по-перше, спочатку намалюємо прямокутник, який починається у вертикальній позиції V-start. І горизонтальний рівень bottom. Далі. По вертикалі ми зрушуємося на ширину колонки. А горизонтально від значення нижнього рівня ми повинні забрати оту висоту стовпчика, яку ми обчислимо. Тобто це буде вираз, ми його в дужки візьмемо. Звідки ми його обчислимо? У нас є максимальна висота колонки. І ми від цієї максимальної висоти заберемо значення, яке отримуємо в результаті помноженого на x і поділеного на mdat. От приблизно так прямокутничок намалюється. І не забуваємо, що після того, як ми промалювали прямокутничок, нам потрібно змістити вертикальний старт. І для цього ми використаємо от таку от конструкцію, збільшимо на ширину колонки і плюс пропуск.
Так, ну, спробуємо, що ми отримаємо в результаті. Введемо дані. Так, дані є. Ну, натискаємо на рисування. І чомусь нічого не малюється. Ага, ну, звичайно. Одна величина зайва. Спробуємо так. Перезапустимо наш проект. Можливо, щось намалює. О, намалювала. Ну, по-перше, давайте звернемо увагу на те, що в нас прямокутнички малюються лише контуром, а хотілося б їх намалювати зафарбованими. Тому ми внесемо певні зміни. Ну, перше. Для того, щоб прямокутнички малювалися зафарбованими, нам потрібно додати ще один аргумент і вказати fill, і вказати колір, яким ми будемо зафарбовувати. Ну, жовтим. Так. Запустимо. Введемо значення. Малюємо. Є. Є таке значення. 12 найменший стовпчик, 43 найбільший стовпчик, 23 посередині і 34 трошечки ближче до найбільшого стовпчика. От так ми будемо малювати. Очевидно, що є шлях для вдосконалення. Ну, давайте ми це вдосконалення розглянемо вже в наступному навчальному відео. Я дякую вам за увагу. Вдалого вам програмування!